Всім привіт.
Ти вже записуєш?
Третя серія. Блр. Чекати? Добре, давай, включай.
Все, все, записуй, записуй, записуй.
Казав всім привіт.
Всім привіт.
<laughs> Третя серія.
Третя серія.
Е, йдемо мочити чуваків. Пішли.
Ідемо мочити чуваків.
Блін, такі звуки, капець.
Пішли.
Я візьму зомбі м'ясо собі.
Виходьте, чуваки.
Я, я весь час з ним ходжу, чувак.
<laughs> Та, йдемо йдем далі чи куди?
Побігли, побігли.
Чи... А, не вниз, та?
Ні, та йдемо вернемося, ми там лишили.
Пішли, давайте вернемося вниз.
А ви вниз ідете?
Ну.
Ну та, там пам'ятаєш, що є локація, яку ми, які ми не були.
Окей. А чого ви пішли довгим шляхом?
Ну.
Я вас вже внизу
<laughs>
Ну що?
чекаю, пацани.
Ми не, не по-падонськи пішли.
Попадонськи?
Не по-падонськи пішли.
По Попадонським.
Попадалово якесь.
Ого, блін, мені вже тут не подобається.
Та, тут.
Мені подобається.
Ого, тут, тут коротше, втонулий цей.
Супер, гарно. Ми...
Вто, втонулий
Ковчег.
Блін, ці чуваки якісь інші, вони.
е, житель. Ну, він втонулий, бач, там написано.
А.
Тут, до речі, є ці.
А, це як в цьому, як в...
У Відьмаку.
Та.
Воу.
Ти звідки знаєш?
Бо я проходив.
Коли?
Це яка частина Відьмака?
Ну, я не, я не третю проходив, я проходив першу і другу.
Ага.
І там теж були ці
Блін, як ти другу пройшов?
Ну.
утоплениці?
Та там да. Що ти казав?
Як ти другу пройшов? Я ще задовбався її грати.
Е...
<laughs> Я теж задовбався третю.
А ні, чекай, я другу не пройшов, я тільки першу.
<gasps> Обережно!
Я другу, я другу задовбався так само. Перша класна була.
Я думаю, що цей камінь тут неспроста. А, ні, він просто так.
Та тут все неспроста.
<laughs> Саме цей камінь тут був просто так.
Ого, тут, коротше, є всякі ніштяки, ну потім подивимося.
Та, але почекай, зараз зачистим територію.
Та-та.
Хоча ні, можеш брати.
Просто спа... Просто факел тиснути цього мало, треба <laughs> його зламати, походу, бо не завжди воно.
Спавнер?
Та.
Є якийсь сенс, тобто є можлив... варіант відкривати цю скриню?
Ну, та я відкривав її.
О, Юлік, це ти.
Та я, я, дякую.
<laughs> Ти живий?
Та.
І що, яку скриню відкривав? Обережно, Юлік, ця скриня може бути з пасткою, але вона не з пасткою.
Ого, тут скелет.
Тут pufferfish є. Не знаю, якісь.
А, це, це, до речі, з неї якесь зілля робиться.
А, це типу ця риба?
Ну, це для тих, хто вміє грати в Майнкрафт.
Це
Та, але я,
Та.
типу ця зілля, по-моєму, підводного плавання, ні?
я сам не знаю. Може бути.
О, а тут що, перше вугілля, зілля. Як там? Перше такий.
До речі, не провтикайте, якщо вона там.
Спавнери кріперів.
Ззаді, ззаді, ззаді десь тут все. What the fuck?
Ого.
Обережно, Мік.
Нічого.
І що? Куди далі?
Ви знищили ту хрінь?
Да, тут були спавнери кріперів.
Внизу тут є скриня, ви там були?
Е, я ні. Ну, тобто Мік там ходив.
Пише, some emeralds are harder than other. Can you get all them? Пацани, де ви?
Оцей? Блін, <laughs> нереально
В грі, я дивлюсь, що тут робиться.
Ей!
пройти. А, змило.
Ого, цей хлопець ви виринув з води.
Там спавнер, значить, десь є ще.
То що, ви відкривали ту нижню скриню чи ні?
Ні.
Відкриваємо?
Блін, я ще й впав звідти. Яку скриню?
Та вот тут з емеральдом, з зеленим.
Е, я ні, я не відкривав її.
То що, робимо?
Та, блін. <laughs> Е, да, відкриваємо.
Відкриваємо.
Що там?
Емеральд.
Емеральд?
Я забрав, добре?
Та?
Забирай.
Та-да. Мені то що?
Ні, та просто.
Тобто емеральд це ще не вовна, яку ми маємо знайти, правильно розумію?
Та, це зовсім не вовна.
А оця зелена вовна, що тут була, це не вона?
Ні-ні, тут навіть не вовну треба шукати, тут має бути блок скла.
А, тут.
Так, а тут цю скриню ми почистили?
Так, там Юлік щось дивився, я не знаю.
Е, там я дивився, але нічого не забирав. Ви собі можете брати, там купа пафелс.
А, тут... О, тут є...
Іран, ботики є.
Е...
Наркотики?
<laughs> Наркотики.
Бутс.
Блін, то тут нормальні теми якісь є. Блоки, я візьму, я думаю, що блоки потрібні.
Лопата, якийсь меч. Так. Якщо треба ці, беріть собі факели.
Меч. Факел треба, да. Мені треба м, якісь черевички.
М- Мені теж, але ну бери.
Та в мене тут немає їх. <laughs> Я просто кажу, що мені треба.
А, там. Там ніби були.
Ні, там була шкіра просто.
Там це де?
В скрині тій були ніби. Так, тут все це що, все більше тут нічого нема?
Коротше, Мік, я тобі скрафчу, типу, черевики.
Та добре.
Де ти є?
Хм.
Пішли далі, тут нема вже нічого.
Та, це, це територія так собі, нічим не.
Е, тобто, бачите, тут мається на увазі, що деякі емеральди важче знайти, бо того, що вони можуть бути не просто, а ще й в данжі якомусь такому міні. От в цьому суть, походу, цієї кімнати.
Хм.
<laughs> Коротше, я так жорстко туплю, що капець. Мені не треба черевики, мені треба шолом.
Та мені треба, ти ж казав, що мені...
<laughs> Да, черевики.
Так то черевики для тебе, походу, були.
Блін, я скрафтив собі. В мене, в мене є ще одні черевики, якщо комусь треба.
Зробити тобі шолом?
Я вже зробив. Та йдемо звідси, тут вже нема що робити.
Пішли. Погнали, погнали.
Валим, валим, валим.
Не, не. Так, ми сюди прийшли.
Я думав, тут буде щось серйозніше, якщо чесно.
А в той бік там нічого нема, так?
Той це який?
Е, не виглядало так.
Ні, там нічого немає.
Добре, йдемо звідси. Тоді йдемо на хату, скидаємо щось.
Мотки.
А, емеральди я скину, щоб не носити. Фотки. <laughs> Фух, як ми давно не грали в цей Майнкрафт.
Ну і повторюю, там наверху, наверху там є зомбі.
Та ми зараз підемо.
Над нашою хатою.
Так, я би викинув всяку фігню, яку в мене повно.
Так, у нас тут трошки хаос. Можна, але поки що буде так.
Це нормально.
А, це ти? Я думав, то не ти.
Блін, ви ж жодного разу не помирали.
Ололо, я водитель ен ел о.
Ого.
Ого, хто це зробив?
Я думав, це падон написав.
Що, серйозно?
<laughs> Якщо це не ти, то я навіть не знаю.
Я думаю, тут ще четвертий гравець якийсь нецікавий.
А, це ж Юлік.
А, та, та.
Так що, йдемо наверх чи як ти?
Home, sweet home. Да, йдемо. А куди ви, а куди ви копаєтеся?
Я вже майже наверху.
А чого ви не йдете дорогою, яка там є?
Ну, бо ми так простіше.
Наверх, а чо ні? Бо ми не шукаємо легких шляхів, йопта.
Коротше, з вами свиня йде. <laughs> Якщо це що.
Пішли, хай.
Серйозно?
А, то це ж цей пацан. Четвертий.
Це його, да, це він написав.
Це він?
О.
Суровий.
Так, я вже чую, що ми на місці майже.
Блін, я ще не виклав речі, я вже кудись іду.
То виклади. Виклади відео.
Викладу. <laughs> Викладу відео і речі.
О, тут май- майже. О, тут ж лусниці. А ні, це не лусниці.
Де?
Ого, чуваки зразу впали.
Де ти є? А, наверх заліз?
А! Відійде, відійде, не, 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 не заходь сюди.
У! Ні, я вбив свиню. Ну, не то, щоб мені було соромно, мені якось насрати.
Як, навіть немає ніякого такого легенького осаду на душі?
Не, не, це ж свиня.
Вона ж невинна жила.
Жила і дожила своє, все. Кінець життя. Життя не вічне. Як і взагалі будь-що в тому. What the fuck?
О, там весело, я йду до вас.
Чуєте, тут треба якось вилізти.
Я виліз.
А куди що? Я не поняв, що ви звідти попали.
Ви як хочете, я вже виліз давним-давно.
Тут лусниці.
О, освітлюю все, освітлюю все.
О!
Так, спавнер кріперів забрав один, але...
Я замурувався вдома.
What the fuck, what the fuck?
Блін.
Ой, чуваки.
Тут повна жопа твориться, чувак.
Блін! Я перший раз.
Ти вмер?
<laughs> Та. Ого, в нашій хаті тепер. Круто.
Та в хаті повна дупа теж. Вже ні, вроді вже все окей.
Оу.
Там. А, звідки біг ззаді?
Та я бачу. А, тут хтось закрив, чому?
Та я закрив, не відкривай.
Та я, я теж позакривав.
Не відкривай, там капець.
Фух.
То як треба зайти ж?
Я не знаю, де ви.
Все, вроді все окей.
О, fuck.
Блін.
То давай треба зайти, то там речі мої попадали.
Та ну хоч відкривай, <laughs> але я відійду. Та блін.
Ух!
Чу, чек. А! Чекай, зараз їх.
Я, дивись, застрибуй сюди.
Ні, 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 ні!
Чекай, в мене є меч.
Ні! Я, я себе загнав,
Почалося.
А пам'ятаєте, п'ять хвилин тому я сказав, що ви ще жодного разу не помирали.
блін. Яке п'ять, то було секунду тому майже.
Так, я трохи відрегеню своє здоров'я, попробую.
Блін, а сам прикол, що мої всі речі наверху.
Та бо ви якось дивно пішли, давайте підемо нормальною дорогою, а не через хату нашу.
Чуваки, та це все.
Ні, так не можна. Ти що, здурів? Хто так ходить?
Ти там просто розумієш, там зараз ламаєш оцей блок і там труба.
А я...
А.
Блін, а як ж тоді туди зайти?
Та сюдою навкруги там такий підйом.
А там є нормальна дорога.
Там, де ми, пам'ятаєш, бились з кріперами.
А, ну давайте.
Блін, мені шкода всіх моїх речей, я все просрав.
Та, та треба побігти забрати їх.
Я думаю, то не забереться. Я ризикну, бо я не
Там вже немає?
Воу!
маю.
Шо, шо? Чого, воу?
Ну я там багато що освітлив, так що ладно.
Та
Ти думаєш, що...
Дякую.
блін!
Ти мене дуже любиш.
Вибач, Юрік.
Та нема за що. Тобто, нема нічого страшного.
Чуєте, зовсім нема факелів.
У мене є факел.
Я, я про те саме кажу.
То куди я тут бігти?
По-моєму, з'явився хтось з адміністрації Плейкрафту.
Я в місті якомусь, пацани.
Та можна... А куди? Та наверх треба бігти, чи куди?
От я і наверх пішов. Та мої речі здохли.
Док, ти куди пішов?
Е, тут якась просто цікава конструкція, я хочу подивитися, що це таке.
То побігли сюди, заберемо речі.
Ідемо.
Тільки треба вбити цих.
Що це за блок? А, це вугілля блок.
<clears throat> Так. План спасіння моїх речей не вдався.
Я зараз піду подивлюсь там за речима твоїми. Беру звідси всякі штуки. Ого. Ого! Воу!
Ой.
Я не маю чим копати, на жаль. Якщо маєш чим копати, копай.
Давай, давай, бей їх, бей їх. Док, ходи до нас.
Kill them all.
Іду, йду, йду. Ще пару секунд.
А, то док взагалі збоку. Воу, ясно. Шикарно.
Та все, ми вже походу. О, там ще є. Там спавнер маленьких цих.
Та, я в курсі, але в мене нема факелів, чувак.
Так, у мене хпшки, правда, взагалі немає.
То треба зламати, зараз я зламаю.
Мої всі факели були зі мною, вони всі здохли. І, і оця моя суперкласна зілля, воно зникло, пацани.
Та це... Тут обережно гусениці.
Е-е. Так, і далі куди?
Та в мене, я, я тобі віддам, я так ним не користуюсь. Коротше, тако, йдемо на хату, бо в мене я тут трохи речей не брав.
Така.
Так, блін, мої речі всі просрані.
Я вже йду до твоїх речей, я просто не хочу йти, типа.
Вони там на другому поверсі.
Без цих, без, ну, з тим всім, що я маю тут.
Ми тут вже другу серію тупо топчемося на місці.
Та, треба щось проходити.
Йдем. Та, блін, мене здоров'я ніяк не можу відрегенити.
Так, я вже бачу цю хату, тільки я не знаю, як в неї зайти.
Яку саме?
Ну, там, де ми, походу, померли.
Та, я там був тільки що.
Вау! То це не тут?
Я туди, до речі, заходив, та, і мене там зразу вбили, бо там купа всякого гімна. Отут. Отут я й заходив. Йоу.
Та треба тут якось...
Тут я недавно другий раз вмер. А перший раз я вмер отам от за тими дверима, там в тій кімнаті.
Підійди, Юлік, підійди, я цей, в мене просто меч цей.
Давай.
О, я бачу тут сокирку чиюсь. Тут речі є ще.
Покажи.
Та, блін.
Якщо тут є сходи наверх, то це та кімната, в якій я здох. А якщо ні...
Так, у мене зараз меч кінчиться.
Ні, то не моя кімната. Кріпер, кріпер, кріпер! Дякую.
Вибач. Вибач.
Та нічого.
Я забрав... Ні, я нічого не забрав. А, я забрав чиїсь речі.
Походу свої забрав меч.
Fuck, але, але сам прикол в тому, що я не знаю, що мені тепер робити з речима.
Та зараз ми заберемо їх.
Я без речей ніхто.
Ні.
Воу-воу-воу-воу-воу-воу.
О, там, походу, ця фігня. Блін, треба спеціальним мечем бити їх, цих лусниць. Бо так не можна їх бити.
Або кидати так, як Юлік робить, кидати цю штуку, бо вона реально допомагає.
Ну, вона найприкольніше рішення взагалі.
Ну вони просто тормозять дуже.
Ну, але нема вже цієї штуки. Порішав.
А вона, походу, це зілля якісь, вони взагалі якісь пошкодження їм дає?
Ні.
Тільки просто тормозить їх.
Та, і ти можеш спокійно їх добивати.
Ні, воно дає, воно вбиває їх.
По-моєму, вони щось трошки, типа, ну, якби напрягаються.
Тут ще, коротше, одна хата є, якісь. О, так, вугілля треба. Та треба просто системно грати, підхід системний.
Так?
І тоді вийде, тоді буде нормально. Треба мати запаси їжі. Якщо ми помираємо, треба зразу знати, куди йти і що брати. Блін, якась фігня на мене напала.
Та, блін.
Коротше, я біжу в хату, бо я тут не можу.
Короче, ця хата вже так розбомблена, що просто труба.
Наша?
Та не наша, це типу, де, де ви померли.
А, та.
О! Ой, це зілля не вічно діє.
Так, меч, лічилка, сокира, факели. Блін, дерево. Дерево, походу, я провтикав. О, стак факелів. Що ви там?
Я нічого.
Так, ну я тут біля цього будинку далі тусуюсь.
Ну, я ходжу з пустими руками.
Так, я ніби відновився. Зараз я знизу. Чи не треба?
Так, пробуй. Ну, я планую зараз заходити в цей будинок, але...
Так, я зайшов.
Блін, просто тут...
І зразу вийшов. Але в мене є факели.
Так, все, в мене нормальний меч. Ай, блін, закінчився.
Так, тут лусниці з цього боку. І ці зомбі. О! О.
Блін, тут цих маленьких зомбі куча. О, у мене мені злиток металу випав.
А це ж зомбі падає.
Та-да, ну я маю на увазі. Так, коротше, треба щось робити з цими спаунерами, бо ми це будемо рік довбати їх.
О, кріпер вбив.
Оу.
Блін, і ця, ця фігня, ця лусниця повискакувала. Ого. Як їх тепер перебити?
Так, кидай це зілля, кажу ж.
Та нема.
А, нема. Ну то йди біжи до мене, у мене є це зілля.
Так, давайте зберемося. Ми зробимо зараз.
Та, блін.
Привіт.
Оце було дуже близько.
Так. Де падон?
Я на початку карти.
А чо?
Побіг туди подивитись, чи тут є щось те зілля, його нема.
А. О.
Але в мене нема ні одного, взагалі нічого нема. Ну, тобто, в мене навіть меча нема.
Та візьми на базі, там і, там і зброя є, і це, і...
А не було там зброї?
Та як? Я лишав в скрині зброю на базі. У
Док!
мене меча немає. А що зак- закрий цю стінку, Мік?
Добре. Та я зараз їх переб'ю.
Блін, дайте меч. Мені треба десь цей, ну, відбігти і заховатися.
Даю меч, ходи.
Та я зараз роблю собі.
Я вже кинув.
Ти вже кинув? Де ти кинув? А, бачу.
Так.
О, в тебе два мечі навіть.
Так, кину тобі два.
А, блін! Вибач.
Блін, не можу вийти! Один постріл. Так, я зможу вискочити. О, дякую. Хух.
Та, блін, ще скелет там заспавнився, ну йо-моє.
Вау. О, давай зверху вниз.
Що зверху вниз?
Е, наступати.
А, блін, тут якісь спавнери довбані. А, типу через верх іти?
Ну.
Варіант. Просто треба нормально від... Воу!
А вони вилазять. Так, давай тут закриваємо.
А ти там десь лишив дірку якусь відкриту, чи що?
Та, тут.
Ну там скелет біжить.
Блін. Ого.
Вау, я кучу твоїх речей підібрав.
Добре. До речі, я зависаю в цьому. Е, у блокові, коли респаунюсь.
Я так само.
Пішли, падон. Йдем. Ми зробимо. Йдем.
Ну, оця, оця, типа, ну, це зілля їм дає якесь пошкодження ще.
А воно не респавнить других чуваків?
Тобто респавнить.
Ну, не визиває?
Ні, воно заповільнює, значить, може і не респавнить.
Не викликає других чуваків?
Знаю. Ну. Та, блін.
Де ви були?
От сюди, сюди, з цього боку підходь, з другого. Попри заборчик, попри сходи. Так, док. Що там є щось, якісь речі? О, є.
Е, є, є, то я всі твої речі забрав. Де ти є?
Добре. Тут за, позаду тебе.
А. Давай я закрию просто поки що цей. На, відійди, відійди трохи далі, щоб я...
Давай, закрий.
Коротше, забирайте це все.
Ой, вибач. Давай.
Що там ще тебе було? О, до речі, зроби собі меч нормальний.
Так, штани. То в мене є. А, ц...
Металевий зроби собі. У
Та блін, треба дерево.
мене є дерево, на тобі кину. На тобі трохи їжі. Ти забираєш чи ні? Я тут кидаю тобі.
Проберу.
Юлік, що тобі кинути? Що тобі є їжа?
У мене нічого нема, взагалі.
На тобі їжу. На тобі дерево. А на тобі кирку ще одну. На, тримай.
Так. Е, факели є? Ой.
А, є, тримай.
Не, в мене нема.
Половину віддав.
Так, давайте наверх виліземо і зверху вниз будемо. Дивіться, там вже чувак нас чекає.
Давайте.
Е, якісь блоки чи драбинку.
У мене є тут глина. Можеш, в принципі, по... О, ні, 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 я вверх не піду.
Ні?
То я десь там і вмер, походу.
Така сама фігня?
Хто мене стріляє?
Знизу або зверху, не знаю.
Добре, давайте, коротше, забили, йдемо назад вниз, там внизу ще один є данж.
Ідем.
Потім хай вони деспавняться і вернемося.
Так, тільки мені треба поїсти, бо в мене... О, блін, я відійду від цих скелетів, у мене один удар і мені труба. У мене є зілля регенерації.
А тут...
У.
Що, йдемо звідси?
Ну, ще один разочок, я відрегенюся, попробую всередину забігти, якщо... Та, блін, коротше.
Так, ну я без факелів.
Я знайшов тільки що двадцять факелів яких.
Та я ж тобі кидав факел.
А, є, є.
<laughs> Я поняв.
А, во, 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 це то місце, де я вмер, пацани. Ці сходи.
Є там твої речі?
Бо тут все мало бути моє, типу, ну, якщо, якщо би тут щось було. Насправді тут нічого нема, тому що я тут здох. Вже годину тому майже.
А, я поняв, це вона не дає їм це пройти, ця штука.
Я в шоці, тут стільки кріперів, пацани.
І що, ми не...
<gasps> Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні.
Що, ми не пройдемо?
О, тут всередині вже менш більш нормально. Навіть можна ходити.
Всередині нічого, де ви є взагалі?
Ну, в будиночку, я в цей будиночок зайшов трешовий.
Жесть.
Fuck, хто тут заблокував, бляха?
<laughs>
Я ж тільки що тут був, тут було нормально.
Бляха. Ясно, все.
Я тікаю. Ти живий?
Ти до мене?
Так.
Е, ти ж менш. Отут хто заблокував, блін?
Я заблокував.
Я от звідси виходив і такий вертаюся і гоп не можу.
Та бо я думав, що типу, ну. Та бо я був, коротше, там стрьомно було. Та там насправді всередині вже менш, ну, менш більш нормально.
Прямо було. Ну так собі.
Мік, ти де?
Знав би.
Та я тут в хаті цій, ну, біля хати ходжу.
Блін, але без того зілля капець як важко з тими лусницями.
Та да. Та хоч, на, дивись, я тобі все віддам, я так ним не користуюсь.
То зілля це було моє, мій порятунок. Зря, чувак, зря.
Просто лу...
Ну на, тримай, я кажу, я ним не користуюсь. Пробуй ним, якщо ти вмієш як ним це. Бо я типу щось не можу до нього звикнути. Я йду тупо на раш.
Та як, чувак, це найкращий подарунок богів тут в цій грі.
Чуєте, просто з лусниці краще взагалі не бити, чим бити їх е- і визивати ще одну.
А що з ним робити?
Треба їх бити от іменно або якимось спеціальним мечем, або підстрибувати і тоді бити.
Типу та.
З першого разу вбивати. Якщо ти їх не вбиваєш, то тоді визивається ще одна і ще гірше стає. От, ми ніби тут уже.
Ну тут ніби чисто всередині.
Ну тут є спавнер ще.
Та, тут ще одна. Тут ще кімната одна закрита десь.
Я відкрив її вже. І в ній спавнер.
Отут, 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 та-та-та, я якраз тут насправді, внизу.
Я лама... зламав. Так, добре, тоді ще вниз можна піти.
Я закрию ці двері.
Та виходимо, тут вже.
Маленький зомбак.
Тут ще вниз можна піти десь в якійсь кімнаті. А, на вході. І, і вверх можна піти. Тут скелети.
Ну, вверх там, вверху треш. Там, там не тільки скелети.
Та, я якраз там наверх пішов і тому і здох.
А вниз, а вниз, да, вниз можна піти. Вниз я бачу хід.
Вниз там наша хата, пац... У, воу, воу, пацани, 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 ви, ви...
Ні, ні, тут сходи вниз є.
Ви куди пропали всі раптом?
Я йду вниз, тут якийсь цікавий хід вниз є.
Я є.
Купа кріперів.
Да... Йдемо вверх? Чи краще?
А, ти думаєш, то хороша ідея?
Попробуйте вверх піти. Воу!
Ні.
Я тут був колись. Я тут вмер колись.
<laughs> Добре, що я недалеко відспавнився.
Чувак, якщо хочеш, піднімайся вверх, але тут небезпечно занадто.
Я хочу свої речі просто забрати і все.
Ясно. Забери речі, якщо бачиш.
<laughs> А ти теж туди пішов?
Я піднявся наверх і дарма зробив це.
Ні, наверх це кажу, та там наверху взагалі нема що робити. Там просто треш. Ну, наверх треба якось хоча б, ну.
Я там два рази, два рази вже за цю серію здох.
Я, коротше, втік звідти. <laughs> Зверху.
Я не знаю, як ти взагалі звідти зміг
Там,
Блін, я туди пішов.
таке.
там скелети вверху. Вони всі стріляють. О, кріпер впав зі мною. Library. <laughs>
Блін, де цей кріпер? Де цей. А, тут спавнер ззаді.
О, я пере...
Я поняв. Блін, всі мої речі капець пропали, ну пофіг.
Я зараз попробую глянути, чи мої речі ще є.
Немає, якщо ти там, де, де я помер, то там нічого немає.
Я помер тут, і тут є мої речі, походу.
Блін. Нам треба спавнер кріперів зламати.
Принаймні частинка.
Так, мені треба щось поїсти. Пів сердечка! Пів сердечка. Тут є...
Е-е-е.
Тут є де сховатися.
В когось є факели?
Ні, то, то, то. Є. Я, я видаляю цю гру.
У мене є.
В жопу це все. Ну нахер, я задовбався вмирати.
<laughs> Треба хоча б один факел.
Блін, в мене зовсім немає їжі.
Ми надто тупнули. Треба вернутися назад в часі і не дозволити собі обходити такою херньою, як ми зробили.
Не дозволити собі починати грати цю гру.
О.
Ого. Чуваки, давайте збираємося в хаті назад.
Ідемо, я йду в хату назад.
Пішли в хату, тут, тут нема що робити вже.
Просто тут, тут... Ну, тут є прохід вниз насправді.
Я вже давним-давно в хаті, бо я вмер.
Ну, яким ми не йшли цим проходом?
Давайте йдемо в хату, зробимо собі мечів, зроб...
Ну, та.
Ого!
Чого, чувак?
<laughs> Я просто впав.
<laughs> Наробив мечів. Коротше так, я там прохід вниз насправді трохи обезпечив, туди можна йти.
Я просто впав.
А, але я зараз все одно йду назад, тому що в мене просто нічого немає вже. О, чиїсь речі.
Та це ж я впав, стрибнув.
<laughs> Я поняв.
Я спішив додому, впав і це, і розбився.
Але я кажу, треба забити на цю штуку, тому що тут і внизу, і вгорі є ще купа місць, які набагато легше дістатися, яких, типу, і це, і там, ну, які, є якісь речі.
Тож та, та, треба це. І треба зібратися, просто на, наробити зброї хоча б кам'яної, хоча б дерев'яної.
Ідем, я йду вниз.
Чувак, з чого? Ти маєш десь камінь?
Ай, блін.
Хоча б дерев'яної.
Дерев'яна теж підійде.
Багато просто зробити.
Ви маєте хоча б десь дерево?
Ну, дерево тут є на базі.
Багато зробити. Дерево є. Заходь.
А зараз буду робити.
Зараз буду робив.
Так, давайте, може, зупинимо відео і зробимо це все, бо це довго буде.
Так, тут, до речі, вже кінець, тут вже, якби, ну, час робити паузу.
Я не знаю, чи у вас вийшло це відео нормально, у мене взагалі повний провал.
А, ну добре тоді.
Я думаю, це буде початок твоєї майбутньої великої кар'єри. Саме це відео.
Провальний.
<laughs> Провальної.
Правильно. Ну просто це відео немає як вирізати, бо не буде зрозуміло, чого ми так тупили. А тепер буде.
Коротше, я зупинив відео поки що.
Добре, я теж. Все, всім пока, якщо хтось дивиться.